Пані та панове, Кірієс та Кір'ї, знайомтеся, його величність, володар підземного світу, Аїд. Ну, що я можу про нього сказати? На перший погляд, цей тип, не надто приємний. Він би порадів вашим проблемам, не притримав би двері у під'їзд, побачивши вас у такому от вигляді. Та й взагалі, плювати він на вас хотів. З високої гори причому. Принаймні, поки ви живі. Бо ж, нагадую, цей пан – володар царства мертвих. Але якщо включити критичне мислення, відкинути оті всі стереотипи і так подивитися до нього поближче, то можна побачити, що він не такий вже і жахливий, а навіть навпаки, чуть би не найкращий з того всього верховного олімпійського збіговиська. Тому
À ceux qui n'en ont pas.
первинне Аїдове ім'я Гадес, що, по-моєму, його вже скомпрометувало, принаймні в очах тих, хто використовує слово «гад» як обзивання. Але і слово «аїд» в перекладі з давньогрецької теж, знаєте лі, не квіточка. Прошу дуже. Порожній, невидимий і жахливий. Хоча хто дійсно жахливий, так це його батько Кронос, тому що він взяв і ковтнув того бідного Аїда, а заодно і його брата Посейдона. Ну а ще заодно і своїх дочок Деметру, Гестію і Геру. Ну, щоб тим не обідно було. І їхня мати Рея все ото терпіла, а може їй навіть було то й окей, ну бо ніхто там не кричить, не плаче, не нервує. О, аж поки не народився Зевсик, судячи по всьому, її найулюбленіший синочок. Тому що тільки його вона вирішила спасти від пожирання власним батьком. Коротше, та Рея взяла і затіяла спецоперацію по звільненню свого сина від долі обіду. А той потім виріс, звільнив своїх братів і сестер зі шлунку свого баті, не питайте яким способом, і очолив війну проти титанів, богів першого покоління, серед яких, до слова, були і його батьки. І вони ото билися 10 років один з одним, і Зевс разом з Аїдом, Посейдоном і тими всіма іншими сестрами виграли. А після перемоги треба робити що? Правильно, ділити сфери впливу. Тому шляхом чесного, ну або не дуже чесного голосування вийшло так, що Зевсові дістались небеса, Посейдонові моря та океани, а Аїдові підземне царство, яке, до слова, називалося тоді Ерет, і вже з плином часу перейменувалося на царство Аїда, а потім взагалі почали казати Аїд. На перший погляд такий поділ виглядає, ну, трохи обідно. Чого того всі будуть любити, він буде добрим, а я маю ставати якимось підлим дідьком підземним. Але це не так, тому що в давніх греків, здається, взагалі не було дуалізму. Тобто не було поділу оце добре, а оце зле. Ні.
На вершині Олімпу в них жив добрий і класний бог. Під землею в них жив добрий і класний бог. Богиня кохання добра і класна. Бог війни теж добрий і класний. Коротше, всі боги добрі і класні. Навіть якщо вони, на наш погляд, кончені капець. Ні, для греків всі боги вау. То чому ж тоді ім'я Аїда з давньогрецької там порожній, жахливий і бла-бла-бла? Ну, бо в нього була така робота, і він себе мав поводити їй під стать. І маючи таку посаду і не надто приємне і красиве місце постійного проживання, не дивно, що Аїдові почали приписувати такі якості, як безкомпромісність, суворість, похмурість і всяке таке. Що цікаво, в стародавньому суспільстві ніхто просто так, намарно, імен богів не називав. Аїда, принаймні так точно, тому що вважалося, що вимовивши його ім'я, ви викличете якусь неймовірну силу, і взагалі невідомо, як та сила себе поведе. Тому цілком ймовірно, якби я жила в стародавній Греції, то мене вже би розірвало нафіг від того, скільки разів я вимовила Аїд. Але греки знайшли, як собі з цим радити. Вони діяли по принципу Волан-де-Морта, який не Волан-де-Морт, а темний лорд. Тому і пан Аїд був. Агесилай – керманич народу. Адмет – незборимий. Хрисеній – той, хто править золотими вішками, та інші. Але найпопулярнішим з тих всіх замінників став Плутон – багатий. Що й логічно, тому що Аїд править підземним світом, де повно багатств і повно людських душ. Тепер давайте поговоримо про те, як до нього попасти, тому що просто вмерти – то ще не все. Для початку ви зустрінетесь з Гермесом, який вас проведе до Харона, перевізника, який, як і кожен поважаючий себе перевізник, і пальцем не поворухне, поки ви йому не заплатите. І тут реальна проблема, бо деякі водії міжнародних автобусів, видно, прямі нащадки того Харона. Бо реальна ситуація то було десь в листопаді чи в жовтні, не пам'ятаю. Люди скинулися і купили генератор для ЗСУ. Причому він не був промисловим, такий компактненький. Пішли в Варшаві на автовокзал, звідкіля їдуть автобуси в Україну. Знайшли автобус, який був не забитий, там навіть половина людей не сиділа, відповідно, вільне місце для генератора було. І кажуть до водія, що, мол, так і так, в нас є генератор для ЗСУ. Показали якісь там документи, що то саме для ЗСУ, а не вони хочуть намахати. О, а водій, знаєте що, думаєте, сказав, давайте, хлопці, я завезу. Ні, він сказав, 3000 злотих за перевезення. Прикиньте, а 3000 злотих то 24 тисячі гривень плюс-мінус. Це взагалі звіздець. Як можна бути таким?
Дріб'язковим. Чорт. Але повернемось до реального Хірона. Йому доводилося платити за те, що він вас в умовах лоу-кост, аж ніяк не бізнес, переправить через річку Стікс і привезе до Цербера. От він. Угода, звісно, така собі максимально сумнівна. Цей триголовий песя – домашній улюбленець Аїда. І він займається тим, що стереже браму до царства мертвих і не дає живим війти туди, а мертвим вийти звідти. І до слова, в оригіналі він Керверос, а ніякий не цербер, якщо що. Мимо песя ще до улюбленців Аїда належала і Персефона, та сама Персефона з пісні
Бідна, бідна Персефона, бідна.
Хочу зазначити, що вона бідна, бо її мати Деметра неадекватна. Хоча остання і була однією з найбільш поважних богинь давньогрецького світу. От. Діло було так. Зевс не то пообіцяв, не то натякнув, що віддасть Персефону заміж за Аїда. Але її мати Деметра, видно, не сепарувалася від доці або так захищала свою дитину від небажаного нареченого. Коротше, вона влаштувала істерику, що ні, не віддам свою дочку за цього Аїда, і вона не буде жити з ним в тому підземному царстві, з якого немає виходу. Ні, я хочу, аби моя дитиночка жила зі мною. Але Аїд не збирався слухати оті скиглення. Якщо Зевс сказав, ну то, чекайте, Персефона вже його. І взяв і викрав її. На що Деметра вообще вже оскаженіла вкрай. Вона ходила по землі, труїла всі рослини і не давала нічому там рости. А вона то могла, бо була богинею землі. На що Зевс подумав, ну так діло не піде, всі люди згинуть через ту прибацану, ніхто не міг її вмовити, що альо, успокойся. І Зевс подумав, що ну треба йти на перемовини. Ну і за стандартною схемою зібралася Рада ООН, олімпійських офігенних богів. І кожен почав висловлювати свою думку з даного питання, що свідчить про те, що тут не все так однозначно, бо якби Аїд тупо нагло і без причини викрав ту Персефону, то би була, може, якась одна спільна єдина думка, а так ні, думки різнилися. Коротше, все скінчилося тим, що вирішили, що Персефона 9 місяців з року буде жити зі своєю мамцею, а 3 з Аїдом, який, до речі, їй підсунув зерна гранату, аби та їх з'їла. Ну бо той, хто скуштує їжі зі світу мертвих, там назавжди лишиться. Таким чином Бог перестрахувався, що його жінка до нього вернеться. Чи треба нам за це його осуджувати? Не треба, хто ми такі, аби осуджувати самого Аїда. Цією історією довший час пояснювалася зміна пір року. Типу весна, літо, осінь, дочка з Деметрою, і все цвіте і пахне, бо Деметра рада, а зимою, коли Персефона в Аїда, то Деметра тужить і ніц не хоче робити, тому нічого й не росте на землі.
Але давайте чесно, якби Персефона не любила чи принаймні би не симпатизувала Аїдові, то чи стала би вона його ревнувати? М? Одного разу Аїд закохався в німфу. Називалась вона Мінта, ну або М'ята, ага. О, і була пов'язана з водою з царства мертвих, щось таке. Але воно й не дивно, що він в неї закохався, ну бо жінку бачив 1/4 року, то якось трошки мало. І що? А, і Персефона, коли то взнала, вона в пориві ревнощів взяла і перетворила ту мінту на рослину. Ту саму м'яту, чай з якої я полюбляю часами пити вечорами з лимончиком і медом. До речі, це, мені здається, був єдиний не надто гідний вчинок Аїда. І то не факт, бо, може, вони з Персефоною домовилися, що той її викраде, бо знали, що Деметра не погодиться відпустити свою доцю просто так. А тепер настав час просто рандомних фактів про нього. В Аїда був магічний шолом, який, коли його одягаєш, то робить тебе невидимим. І він тим шоломом то і діло ділився з іншими богами і напівбогами, аби ті могли робити добрі справи. Це плюс. Він дозволив своєму племінникові Гераклові, який, як на мене, взагалі був трохи неадекватним, забрати з царства мертвих свого улюбленого песика Кервероса. Ну, бо Гераклові дуже треба було зробити подвиг. При цьому його песик дуже страждав, а Аїд навіть не тако не зробив тому Гераклові. Прикиньте? Покидав Аїд своє царство тільки два рази. Весь інший час він сумлінно виконував свою роботу, на відміну від Зевса, який замість того, аби займатися своїми прямими обов'язками, гуляв по бабах. І по сестрах, до речі, теж. І взагалі Зевс то окрема історія, там взагалі. А ще містер володар підземного царства подарував своїй тещі Сицилію. Ага, оцей от острів. І це навіть незважаючи на те, що його теща далеко не найкраща, і ото робила йому нерви. Ну так, він не дуже гідно вчинив з Персеєм і Піріфосом. Вони до нього привалили, він такий: ой, класно, запросив їх за стіл, дав їм їсти, а потім наповзли зміюки і вбили тим двом ноги, щоб вони не могли встати. Але то все через те, що ці двоє надумали викрасти його жінку, бо вирішили, що Персефона краще підходить одному з них, ніж якомусь там Аїдові засраному.
Телепні.
О, тому так їм і треба, злодії. Це, до речі, така особливість, характерна риса Аїда. Заслужив – получай. Ну, бо є якийсь список правил, І ти знаєш їх, і знаєш, що якщо ти їх не будеш виконувати, то получиш, але все одно не виконуєш. І такий, а ось мені зійде з рук, бо в мене 5 дітей. Не зійде, ти получиш. А ще Аїд і Персефона зжалились над принесеними їм в жертву дівчатами, щоб вони там не тужили в царстві мертвих, і перетворили їх на комети, аби вони собі літали між зірок. О, до слова, ці двоє тих жертв ніколи не вимагали, на відміну від інших, бо ті хотіли людських, тваринних жертв, а Аїдові взагалі не треба було того. Більше того, він визнавав, що Зевс головніший, завжди слухався його волі, ніколи не задумував проти нього нічого поганого, як то люблять показувати в фільмах, навіть якщо і вважав, що то жеребкування було не надто справедливим. От тому я з впевненістю можу сказати, що Аїд ніякий не негативний, а навіть, може, і позитивний герой в порівнянні з тими всіма олімпійськими чудіками.
Гей, підпишіться.
А я теж мудро вдягнула куртку. Фу, так жарко. Але треба виглядати під стать богові підземного світу, ні?